Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою BeamNG Drive, і сьогодні ми знову тут опинилися не просто так, хоча ми і знаходимося на мапі, де ми зазвичай стрибаємо в довжину, але сьогодні цього робити ми тут не будемо. Але те, що машини будуть сьогодні стрибати, то, скоріш за все, є правдою. Чому, дізнатись трошечки пізніше, а на початку з вас лайкос, друзі, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримати на різних сервісах, всі посилання є в описі, але спочатку... Ой, вибачаюсь, мікрофончик, зачепив тебе, ріднесенький. Спочатку ви підтримуєте ЗСУ, а потім, якщо залишається бажання і можливість, підтримуйте пана Романа. А також я маю спонсорство на Ютубі, а також я маю різні соцмережі, також посилання є в описі, переходьте, підписуйтесь, буду вас там радий бачити, тому що багато чого цікавого буває і там. Не пропускайте. Ну що ж сьогодні буде? Давайте ми подивимось на прикладі оцієї Toyota Corolla, яка у нас опинилася на а-ля автобані, така красивенька, маленька машиночка, компакт-кар, який поїхав вперед, який розганяється, зараз подивимось, до якої швидкості він розженеться на нашому автобані. Гляньте, коректно працює коробка, у нас оцей варіатор. Вона вже набирає 130, 140 км за годину, 150, ого! Ой, а що у нас там попереду? А що у нас там попереду? А попереду у нас ось такий от величезний, гігантський, я б сказав би, лежачий поліцейський. Нарешті він у нас нормальний, а не якісь там коряги незрозумілі валяються. Ну, от об який спотикається наша Toyota Corolla, і яка зараз полетить незрозуміло куди, незрозуміло як. До сотки вона розгналася за 9,56. І чи буде вона на ходу? Ну, це навряд чи вона буде на ходу, але найголовніше, що наш водій та пасажир, в принципі, я думаю, що можна сказати, що вціліли, задні пасажири також вціліли, тобто на швидкості 150, здається, кілометрів за годину ми переїжджали. Toyota Corolla витримала це, ну як витримала, не дала загинути нашим пасажирам і водіям. А що то вилетіло таке цікаве? А, бампер відірвався. Ну, бампер, ну, що ж, то таке буває. Головне, що двигун працює, тойотівські двигуни, ну, Toyota, ну, якість, надійність і все інше, ну, але, звичайно, що при переїзді таких лежачих поліцейських нічим хорошим це не закінчиться. Окей, давайте ми візьмемо щось далі цікавеньке, давайте подивимося, що у нас тут є. У мене багато є нових машин. Давайте візьмемо всю китайського Зікра, чому ні? Давай, аля Зікр цей 001 FR, чи як він там називається, але за це ніхіра не FR, тут всього 631 кінська сила, вимикаємо нахер ESC, вмикаємо рух, драйв, так, 190, 200, 230, 240, 250, 260, 270, 200, 300 майже. Це цікаво. 286 км за годину фіксуємо. І що буде?
Буде біль. Буде біль для цієї машини. Відлітає 3 з 4 колес. Ми летимо. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Кінематографічна камера нам показує дуже красиві кадри того, як китайське диво техніки розбивається просто вщент. Ми залишились взагалі без колес. Ми взагалі залишились без колес. Ви подивіться на це. Ви просто подивіться на це, але варто сказати, що в принципі в салоні, ну якщо ти був пристібнутий, то з тобою нічого страшного, в принципі, статися не мало. Ну так, ти глянь, навіть дахом не причавило, що цікаво. Ну, панорама так розбилася, але все інше в цілому непогано. Ну, швидкість була, я вибачаюсь, 286 км за годину, охреніти можна. Ну, отак от. Отак от. Отак от воно буває. Так, а ну, наш цей. Та, наш тому лежачому взагалі просто все пофігу. А от китайській техніці не пофігу. Корола пережила, мені здається, цей, як сказати, цю зустріч пережила краще. Багажник можна закрити навіть, а капот можна відкрити. Капот не працює. Ладно. Окей, Китай, ну, не потішив. А що нам скаже Lamborghini Temerario? Стоп, ми її... Ні, ми пускали Huracan, Temerario ми не пускали. Тому давай, от візьмемо Temerario, цю версію прекрасну. І подивимося, що вона нам скаже. 743 кінські сили. Давай ми зараз Active, Active, Race Plus, ESC Off. Ну, погнали. Подивимось, що буде по швидкості. 160, 200, майже 220, 230, 240, 250 і 254. Це повільніше, ніж китайські дивотехніки, але ой, що зараз буде? Що зараз буде? Мені навіть важко уявити. Зустріч буде жорстка. Стрельнули подушки безпеки, відірвався зад нахер, просто розірвало на дві частини машину. До 100 3,29, 0,200 8,2, 100 200 4,9. Непогано, але от те, що відбулося з машиною, це жестяк. Відрив жопи відбувся повний. Ну, в принципі, нам на жопу то пофіг, нам головне те, що тут у нас відбувається. Давай перевернемось.
Так, слухай, ну капсула то у нас непогано тут відпрацювала. Слухай, непогано, у нас спрацювали подушки безпеки. Дах не сильно приплюснуло. Ну, в принципі, я думаю, що шанси вижити були. Одне колесо залишилося ще навіть, я не знаю, що там <laughs> стосовно нашої задньої частини. Тут що чомусь дуже погано. Так, двигунець, ще одне колесо також на місці, ну. Це було болісно. Це було болісно, можу я от єдине, що сказати. Шкода мені цю Lamborghini. Ну, але вже що є, то є. Ось так у нас відбулося. Так, а можемо закрити двері? Чи не можемо? Можемо. Можемо <laughs> закрити навіть двері, можемо відкрити капот. Динамік, у нас ще навіть ESC перемикається. Performance, Race, Race Plus, EV. Непогано, непогано, непогано. Ну що ж, давай закривайся. Ну ладно. Не будемо мучити більше нашу Lamborghini. Це було ефектно, але давайте подивимось, а що нам скаже Aston Martin Vanquish? Виберемо давай British Racing Green Color. Виглядає так, знаєте, красиво, елегантно. По-англійськи стримано. Ух, який звук, слухайте, яка краса. Ви просто подивіться на цю вишуканість британську. Ой-ой-ой. 571 кінська сила, були машини на сьогодні попотужніше. Вимикаємо ESC, задній привід, погнав. Ой. До 100 336 не гірше, ніж Lamborghini. До 200 буде гірше. 6,6. Максимальна швидкість 200. 240 майже кілометрів за годину, але що зараз буде? Ой, що зараз буде? 0,200 у нас 10 секунд, у Lamborghini було краще. 100, 200, 6,6. Так, там було 4,3. Ой-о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 й, сплюхануло. Але що по коли... Ой, диски, бідні диски, дискам капзда. Отак от ми красиво летимо. Приземляємось. Приземляємось. Це перша машина, яка, в принципі, ще могла б їхати, тому що у неї всі колеса на місці. Ну, чисто формально вони на місці, <laughs> вони якби, ну от, при машині. Але вони не повертають, задні колеса не обертаються, тому що у нас drive shaft broken, ми навіть можемо відкрити двері. Навіть можемо відкрити двері, можемо покрутити кермо. У нас, в принципі, що? Ну, водій, пасажир в поряді. В повному поряді. Так, що багажник відкрився? Закрите. Це все, на що ми спроможні, а відкритий капот. Можемо відкрити капот, подивитися, що у нас тут ще відбувається. Двигун працює, як ні в чому не бувало, в принципі. Ладно, закриємо двері. І ці закриємо двері.
Ну, ось так от у нас виглядає Астон Мартін. Не сказати, що дуже жахливо, він на машину схожий. Люди всередині вціліли, і це найголовніше. А, все, двигун здох. Ну, недовго він попрацював, але ще щось намагався попрацювати. Окей, поки що, слухайте, оце Астон Мартін у мене на першому місці, тому що він якось, ну, ми розігналися до максимальної швидкості, яка нам була доступна на цьому відтинку. І він, в принципі, ще непогано зберігся після цього. Тому давайте, поки що він у нас буде як фаворит. Показав максимальну якість. Безпечну якість. Ну, коротше, щось типу такого. Давайте подивимось Audi 100. Давайте ось от. Тонована, чорна, така красива аудюшка, соточка, легендарна машинка. 343 кінські сили, погнали, подивимось, що вона нам покаже. Це типу S4. 5,3 до 100. Не швидко, ну але все одно. Непогано, думаю, до 200 вона розгониться. Розженеться ще й як, так, ано. 202 км за годину, 0,217 секунд, 100, 211,7, ну нічого. Це машинці та багато-багато років. Ой-ой-ой, як боляче дивитися на те, як легенда підлітає на оцьому жахливому лежачому поліцейському. Вона літає доволі високо. У нас engine locked up, у нас двигун здох. Engine broken. Двигун здох, але всі колеса на місці. Так, воно так само не крутиться, як у Астон Мартіна. У Астон Мартіна двигун прожив трошечки довше. Ну, слухайте, як для такої легендарної машинки, така перепона, вона її пережила доволі непогано. Так, кермо трошечки не там, де треба. Можемо відкрити двері? Ну, в цілому можемо. В цілому можемо відкрити двері, зазирнути всередину. Ну, гляньте, пасажири, я думаю, що цілком себе там, ну, більш-менш нормально чухають, якщо вони були пристебнуті. Ну, але стосовно відновлення цієї машини, думаю, що казати нічого не варто. Вона схожа на груду металобрухту, як, в принципі, і Астон Мартін. Нас навіть дах повело, все нахер повело. Ну окей, а давайте глянемо, а що нам покаже... Що нам покаже що? Що нам покаже хто? А давайте більш сучасну Audi візьмемо, от, Audi A7. Audi A7, давай от щось, що ми візьмемо? Давай RS TFSI, оце. Мені підходить цілком і повністю. Дивимось на неї, дивимось на сучасника, на сучасну Audi. RS2, а можна просто ESC off. Ні, тільки RS1, RS2 у нього є режими. 608 кінських сил.
3,5 до 100, ну не дуже то й швидко. Непогано керується, непогано їде. 100-200, якось так собі. 240 майже кілометрів за годину, це ж схоже по швидкості за Астон Мартіном. 0,210 секунд, 100-200, 7,01. Подушки спрацювали. Безпека понад усе. Голограма відображується непогано. Колеса на місці поки що. Машину не можу сказати, що дуже прям сильно сплюхануло, мені здається. Ось таке приземлення у нас. Двигун працює. Вона їде, вона на ходу. Це перша машина, яка ще кудись пересувається. Так, пересувається вона колами, але бьорнаут поробити, в принципі, на ній ще можна. Ладно, не будемо ми машину дуже сильно так прям дрочити. Так, ми не можемо відкрити капот, ми можемо відкрити передні двері. Вони, в принципі, навіть ще нічого. Панорама зберіглася, у нас тільки заднє праве віконце відірвалось. Ну, багажничок трошки так себе почуває, <laughs> не дуже. Але, в принципі, ми його могли б ще закрити, але ми цього зробити вже не можемо. Двигун працює, не здихає. І ця аудюха поки що у нас в фаворитах. Всі цілі, всі здорові, все чудово. Ну, швидкість 240 була у нас. Машинка це пережила більш-менш. Ще навіть щось кудись намагалась рухатись. Ну, окей. Давайте подивимось, що ще ми можемо взяти. Ну, а восьму я не хочу. Давайте BMW. Давайте конкурента Audi візьмемо BMW. Давайте візьмемо щось. Давай X4M. X4M, чому ні? Stage 5. Та ну ні, нам щось треба таке. Давай оцю X4M Manhart Black. Я думаю, що нормально, підійде нам ця машиньошка. Подивимось зараз, що у неї буде по потужності, по розгону, по всьому. Так, щось дуже довго вантажиться. Щось, мабуть, дуже якісне, високоякісна машина, високоякісна моделька. Хоча ось РС була також непогана. Будь ласка, тільки я сподіваюся, вона зараз не залагає там мені нічого. Сподіваюся, що ні. 652 кінські сили. Що у нас по ESC? DSC Off, Comfort, M1, M2, 2WD, MDM, M, Barbell, DS. Ну, коротше, вимикаємо ESC. Пердить вона так прям добряче. Подивимося, що зараз буде по 3,8. Не так, щоб дуже добре. Ну і 100-200 буде не дуже добре. 11,5, 0,200, 7,6, 100-200. 230 км за годину.
Там що сталося у нас з дахом, у нас там текстури даха полетіли по одному місцю, у нас переднє праве, заднє праве колесо до побачення, переднє ліве також, у нас тримається тільки одне заднє ліве, і то воно кудись намагається зміститись, тому що вся підвіска пішла по одному місцю, і це місце називається срака, просто срака. Вона намагається, до речі, їхати на одному колесі. Ну, слухайте. Колеса відпали, вони відпали, у Ауді вони не відпали, але в салоні, ви подивіться, ну, майже ідеальна нова тачка. Майже. Ну, майже. Так, знаєте, з такою якоюсь там, з приміткою, типу, що, ну, після страшної ДТП на швидкості 230 з лежачим поліцейським. Ну, блін, це ж таки, мабуть, перше місце я залишу за Ауді, тому що у неї колеса залишилися на місці, хоча вони і не крутилися. А от BMW другому місці, тому що вона також пересувається, о, в принципі, їде, і вона доволі нормально ще виглядає. Вона ще щось типу аля повертає, ну, але це через те, що колеса так розташовані після ДТП. Окей. Ну, на третьому місці Астон Мартін у нас буде. Давайте ще 4 машини якихось візьмемо. Давайте, наприклад, візьмемо Chevrolet Corvette C7. C7 Z06. До прикладу. До прикладу, візьмемо і цю машину. Чому ні? Хто нам забороняє? Ніхто не забороняє. Я думаю, це буде щось цікаве зараз у нас. І візьмемо ще, наприклад, Mercedes якийсь, я думаю, і ще щось. І ще щось. А, і давайте наприкінці візьмемо машину з якимись великими колесами, щоб вона нормально переїхала оце все. Вимикаємо ESC, задній привід, дуже багато потужності, 652 кінські сили, погнали. 3,6 до 100, непогано, як для заднього приводу. 0,200, 9,2, 100, 200, 5, 8, 5,66. 250 плюс кілометрів за годину і жорстка зустріч з лежачим поліцейським. Господи, відірвався вихлоп один, другий. Колеса на місці, але, ну, важко їх вже назвати колеса, мабуть, після цього. Задні колеса на місці. Бензобак вирвало просто також нахер. Щось там полетіло кудись, взагалі не зрозуміло куди. Ай-яй-яй-яй-яй, як боляче. Ой, ще й загорілися, ще й загорілися. Drive shaft broken.
Ну і тут все ж таки, от, мабуть, Корвет це поки що найнебезпечніша машина в цьому нашому всьому проїзді. Тому що просто подивіться, її сплюхануло, вона ще й загорілася. Ну, двигун хоч ще, слава Богу, працює, але я думаю, що це ненадовго. Жахливе видовище, звичайно. Шкода дивитися на цю машину після такого зіткнення, ну але давайте ми на неї довго дивитися і не будемо, ми будемо брати одразу щось наступне. Давай Dodge Coronet. Чому ні? Давай візьмемо стару таку от машину, яка підготовлена, та ні для чого не підготовлена, просто от візьмемо 70-го року RT Hemi. Подивимось, як старий американець впорається з оцим. Новий американець впорався погано, а от старий американець. 418 кінських сил, задній привід, жодної стабілізації, взагалі нічого немає. До 107 секунд, ну ще нічого, швидше, ніж Corolla. До 200 ми можемо не розігнатися, але подивимось. Ні, 200 буде. 210 км за годину. 0,218 секунд, 100, 200, 11,4. І просто зустріч з лежачим поліцейським. Думаю, блін, Додж, в мою молодість такого не було. Цих ваших лежачих поліцейських, нічого такого. Так, ну що, дивимось. Дзеркала відлітають. Двигун здох. Але я можу машиною ще навіть щось там керувати. Слухайте, а безпека та у старого американця виявилась краще, ніж у нового. Так, там швидкість була 250 плюс, тут всього 210, але всередині всі живі і здорові. В принципі, тільки колеса поставити на місце, двигун замінити і можна їхати далі. От вам і Dodge старий, красивий, файний, легендарний, ще й надійний. Окей, давай далі. Ще парочку машин візьмемо, якихось цікавих. Cupra Formentor. Та ні, давай візьмемо. Ну, Макларен це, мені здається, буде занадто. Давай. Що взяти? Давай 222. Давай 222, це Mansory Signature Edition. Щось таке от прям красиве, файне. У нас вже, до речі, 222 в гонках по ралійній трасі погано себе почував. А от що буде з цим зараз? Ой, ну виглядає він, звичайно, ого-го. Ого-го, ого-го, всередині. О, яка, ого-го. От, ні, ну я люблю Мерседеси, оці S-клас, 222, 223, 223, 221, це прям щось. 3,8 до 100.
Боже, як він їде шедеврально, як він їде. Ну, не найшвидші показники розгону до 200 і далі. Болючий удар по Мерседесу. Але колеса всі цілі, drive shaft broken, ну і, в принципі, та й хер з ним, як то кажуть. Ось такий політ. Неприємний. Стоп. Ну, в принципі, він ще міг би продовжувати рух, але він вже цього зробити не може, але... Просто давайте зазирнімо в салон. Так, матриця пішла по одному місцю, але це й не дивно, але... Мені здається, ззаду чуваки, як їхали спокійно, так і їдуть собі спокійно, взагалі навіть не звертають увагу, кажуть, що сталося. А, машина трошки зламалася. Ну нічого, зараз вийдемо нову, купимо. Блін, я в шоці просто. Я просто в шоці, як витримав Mercedes S-клас. Так він не їде, але на третє місце я б його, мабуть, би поставив замість Астон Мартіна. Тому що у нього двигун працює. Ну там по підвісі працювати і все, і поїхали далі, що називається. Ні, двигун, капот не відкривається, а багажник. Багажник не відкривається. Непогано, непогано, але давайте ще візьмемо щось цікаве зараз. Щось цікаве, щось цікаве, щось цікаве. Давайте Lexus LX. Lexus LX. Superior OC. Валт. Оцей валт візьмемо. ЄС вимикаємо. Йому тільки, звичайно, колеса на проставочки поставити, щоб вони поширше виглядали. Ні, ну виглядає він ох як просто. Пушка-гонка. Пушка-гонка, ну, солідно. Солідно, солідно, хоча тут могли бути капітанські крісла. Тут наче як ззаду в прадіку сидиш. Ладно. Що, погнали? Подивимось на оцього монстра. Він хоч до 200 розженеться, цікаво. Не знаю. 6,2 до 100, непогано, в принципі, для такого джипяри. Ну, може навіть 200 не буде. Тому що ви подивіться на його розгін 160, 170, але навіщо йому 200? Йому і не треба. 176 км за годину приблизно як і Corolla. Ну, японці, вони такі у нас. А в салон прошу подивитися, там начебто нічого і не відбувалося взагалі. Так, відлетіло заднє колесо, але ну і що? Всередині пасажирам, в принципі, як було комфортно, так і залишилося. Три колеса взагалі не поміха для Лексусу.
Це просто перша машина, яка поїхала далі. Це просто перша машина, яка поїхала далі після цього. І навіть після цього вона поїде далі. Ну, поїхала б, мабуть би, якби я не зупинився. Там просто переднє праве колесо притисло, і вона не може зрушити з місця, але... Ну, це перше місце. Це, виявляється, от перше місце. Закрий двері. Ну таке, але... В салоні все ціле. Все прекрасно, все чудово, задні пасажири також все прекрасно почувають. І Lexus у нас, ну, я думаю, що займає почесне перше місце. А тепер я хочу взяти щось ось таке. Rock Racer. І подивитися, як ця машина зараз проїде нашу перепону. Просто цікаво подивитись, чи впорається ця машина з переїздом без питань оцього лежачого поліцейського. 429 кінських сил, 3 передачі, 170 км за годину. Будь ласка, будь ласка, взагалі, без питань і без проблем. Навіть нікуди майже не хилить. Я в шоці. По підвісці все файно, все чудово, вона зупиняється, розганяється, чудово. Просто файна машина, можемо зараз от ще поїхати на оффроуд. Якась вибувала вже у нас тут виходить. Ну ось, друзі, ось така у нас цікава і повчальна вийшла серія. Ми зрозуміли, що якщо ви хочете переїжджати ось ті лежачі поліцейські, які у нас були в цих випробуваннях на швидкості 150 плюс кілометрів, беріть собі Lexus LX 570 і буде вам щастя. Друзі, а ну а на сьогодні все. Пан Роман з вами прощається. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch, обов'язково підтримуйте ЗСУ. Ну, але якщо залишається бажання і можливість підтримати пана Романа, то підтримуйте і мене. На все добре, до побачення, па-па, друзі.